Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні я вас запрошую в світ, сповнений чарів та магії, в абсолютно плоский світ, який стоїть на спині чотирьох слонів, які стоять на спині велетенської черепахи Атуїн, яка пливе кудись в безмежному всесвіті і зовсім не думає про тих всіх дрібних людей та істот, які десь там копошаться, любляться, сваряться, воюють, вчаться магії, роблять помилки і живуть своє прекрасне, а дуже часто й не зовсім прекрасне життя, тому що так ми поговоримо про Дискосвіт Террі Пратчетта. Це була моя велика любов буквально з першої книги, яку я прочитала. З одного боку, через прекрасний гумор, дуже саркастичний, дуже влучний, який багато говорить про нас, сучасних. З іншого боку, це тому, що книги Террі Пратчетта, вони неймовірно людяні, зворушливі і написані просто з якоюсь безмежною любов'ю до кожного з нас. Це книги, які хочеться обіймати, хочеться любити, над якими хочеться сміятися, але які одночасно говорять про якісь дуже важливі проблеми. І сьогодні в цьому такому відео, влозі, розмові, не знаю, що це буде, я хочу поговорити про книги Террі Пратчетта, які у мене є, які я з них читала, які я особливо люблю, і розказати, які книжки я збираюся читати в березні, тому що у нас разом з іншими книжковими блогерами і з видавництвом Старого Лева такі собі спільні читання. Так, ми читаємо... Так, зараз я спробую не скинути цю піраміду. Ура, в мене вийшло. Ми разом читаємо книгу поза циклами «Боженята», яка говорить про різних малих божеств, в яких перестали вірити. І кожен з нас буде розказувати так про свої враження в різних форматах, і потім в кінці буде ще офлайн обговорення в Києві, на яке я, здається, не потрапляю, але тим не менше. Тому в інфобоксі буде плейлист з всіма нашими відео. Долучайтеся, дивіться, переглядайте. Мені самі дуже цікаво подивитися, що там вийшло в дівчат і хлопців, і про що вони будуть розказувати, тому я теж буду показувати, як читаю цю книжку, про свої найперші враження. Ну і загалом буду багато говорити про свою безмежну просто любов до Террі Пратчетта. Це дійсно такий абсолютно-абсолютно мій автор. Ця книжка, вона йде поза циклами. Ось, тому що Дискосвіт, так, зараз я покажу, <laughs> це така велика-велика-велика система, яка складається з 41 основної книжки, і там є ще різні атласи, довідники, кулінарна книжка, оповідання та багато-багато всього іншого. Я вже не рахую так якогось фанатського контенту, тому що це такий світ, про який хочеться багато так говорити, до якого хочеться постійно повертатися. І ще одна причина, чому книги Террі Пратчетта викликають таку любов, принаймні у мене, це українські видання. Відколи я тільки побачила, як ця серія буде виглядати, хто її оформлює, як виглядають форзаци, які там переклади, я вже зрозуміла, що це буде моє, що я це полюблю і що мені потрібні всі ці книги. І якщо говорити саме про цю книжку, то я просто в дикому захваті від її назви. Тому що перекласти малих богів як боженят – це Це неймовірно мило, я не знаю, це геніально насправді. Тут переклад Віктора Морозова. Я його дуже люблю і як барда, і як письменника, і як перекладача. Ось тому буду читати, буду насолоджуватися, але от від назви просто моє серце уже, знаєте, розпливається таким от елеєм. Українська мова – прекрасна мова, у ній так можна гратися різними нюансами, і ці наші пестливі форми, вони неймовірні насправді, тому це буде моє най-най-найперше читання. А потім а тепер я вам покажу, які книжки у мене є і що з них я вже читала. Ще одна книжка поза циклами – це «Правда». Це була моя друга книга Террі Пратчетта, яку я в нього читала, і це друга моя книга, яку я найбільше люблю. Вона розказує про те, як в дискосвіті засновують газету, яка починає говорити правду, <laughs> так? Тут дуже багато взагалі про свободу слова, про журналістику, про честь професії, назвемо це так. Плюс це все в такому гумористичному, так, фентезійному контексті. Мені страшенно була тоді сподобалася ця книжка, я б її з радістю ще перечитала. І взагалі мені ці книги так поза циклами, про якісь такі окремі, так великі теми дуже-дуже сильно подобаються. А наступний цикл – це цикл про Ринсвіта, і в мене є від нього ось такі 4 книжки. Дві з них я вже читала. Ну і, власне, «Колір магії» – це була перша так книжка, яку я взагалі прочитала в Террі Пратчетта. ВСЛ видає ці книжки в хронологічному порядку, так як їх видавав і писав Террі Пратчетт, тому вони розкидані, так, різні цикли можуть бути. Ну і, власне, «Колір магії» – це була дійсно найперша книжка, яку написав Террі Пратчетт. Я часто чую, що вона не подобається людям, вона здається найслабшою, там, у ній дійсно ще починається тільки так розпрацювання цього всього світу, але я її дуже люблю, і я б її радила одразу читати разом з продовженням «Химерне сяйво». Це цикл, який розказує про чарівника Ринсвіта, і він просто шалений невдаха. Йому не вдається магія, він все постійно запорює, у нього постійно все валиться з рук, він постійно робить якісь помилки. Тим не менше, цей невдаха, <laughs> так, або просто звичайна людина, істота, не знаю, як це назвати, йому вдається врятувати світ. І для мене це була така, знаєте, глибока і надихаюча історія, насправді, за цим всім гумором, за цими всіма такими нібито смішними та недолугими героями ховається щось набагато глибше, набагато важливіше, і для мене ці книжки, напевно, тому є такими близькими, от саме ці дві. Мені страшенно подобається Ринсвіт, і я дуже хочу продовжити з ним своє знайомство, тому також в березні планую продовжити так третю частину, це «Чаротворці», ось така прекрасна синьо-жовта обкладинка. Я насправді не дивилася, про що буде кожна з цих книжок, тому що це неважливо. Ти відкриваєш будь-яку книжку Террі Пратчетта і забуваєш про світ навколо. А тобі хочеться бути тільки тут, бути в цьому фентезійному прекрасному світі, тому це буде якесь продовження про Ринсвіта, і я дуже хочу його прочитати. І ще одна книжка теж з цього циклу, вона, здається, аж так, вона п'ята.
Цікаві часи, теж я ще не читала, але треба докупити четверту книжку і шосту книжку, яка вже є з цього підциклу, і тоді глибше у нього пірнути. Наступний цикл – це цикл відьми, в якому я читала лише одну книжку, це «Право на чари». Мені дуже подобається ідея цього циклу про те, як важко жінкам пробиватися в професійному світі, тому що в дискосвіті є таке правило, що восьмий син восьмого сина має стати чарівником, але тут восьмим сином виявилася дочка, а дівчаток не беруть в невидну академію, вони не можуть навчатися магії. І наша героїня довго собі пробиває так цей шлях. А ми тут вгадуємо багато алюзій так, про наше реальне життя, де досі жінкам буває набагато важче, ніж чоловікам. Багато різних стереотипів, вони тут описані смішно, але, ну, дівчата, нам не смішно, так, коли ми це все читаємо. І, в принципі, я мала на цю книжку дуже великі очікування, тому що мені подобається ця тема. І тут було також про цю от черепаху бібліотекаря, взагалі там про знання, але, чесно кажучи, от все ніби було добре, але якоїсь такої прям вау-любові не сталося в мене з цією книжкою, але я хочу її перечитати, тому що я знаю, що для багатьох саме цикл «Відьми» є улюбленим, його дуже часто хвалять, ну і треба якось вже нарешті продовжити його читати. Тому теж мій план на березень – це «Віщі сестри», друга книжка з цього циклу. Вона має розказувати про інших так відьом і взагалі про те, як жінкам ведеться в цьому світі чарівників. І ще, що мені дуже сподобалося, те, що тут має бути багато алюзій з Шекспіра, так? І це помітно уже навіть буквально по анотації, і я вже в передчутті, тому дуже хочу цю книжечку прочитати. І також у мене є ще дві книжки з цього циклу, але це уже теж якась, це п'ята і шоста книжка. Ось теж треба знайти ті, які поміж ними, це «Маскарад» і «Бери за горло». Теж дуже б хотілося продовжити так, їх читати. І також в циклі «Відьми» є такий, як ще один теж цикл про меншу відьму, це цикл Тіфані. Теж я чула про цей цикл багато класних відгуків, і в мене є лише перша книжка, це «Вільні малолюдці». Я її ще не читала, не починала, а візьмуся якось пізніше, коли вже закінчу читати про відьм. Наступний цикл я майже повністю прочитала, і поки що він є моїм улюбленим, напевно, і це цикл про смерть. Смерть в світі Террі Пратчетта – це дуже милий персонаж. Так, це скелет в чорному каптурі з косою, і так він виконує свою роботу, але разом з тим він дуже хороший і дуже людяний. Він намагається якось імітувати так людське життя, він займається якимись людськими справами, завів собі кошенятко, має дім. І, звісно, що від своєї суті не втечеш і не все у нього вдається, але він дуже-дуже намагається і цим нас розчулює.
В цих книгах просто прекрасний гумор, і вони з одного боку, знаєте, мені імпонують такою певною легкістю до теми смерті, як вони до неї ставляться, а з іншого боку, це такі глибокі філософські, десь навіть екзистенційні тексти. А тут розказується про те, як смерть шукає собі помічника, знаходить цього хлопця Морта, ну і яка буде їхня спільна історія, і як у Морта не все одразу вдається. А наступна книжка про те, як смерть сам стає смертним, так, і в дискосвіті перестають помирати, і до яких катастрофічних наслідків це може привести, і як все так стає на нормальні рейки. А наступна книжка – це душевна музика. Насправді не душевна, це така собі музика, яка качає. Тут буде йтися про рок, який теж з'являється в дискосвіті. В смерті з'являється внучка, ну і теж відбуваються певні проблеми, так, <laughs> пов'язані зі смертю і зі всім іншим. Теж дуже була класна історія, і одна з улюблених з цієї серії – це «Батько Вепер». Це різдвяна історія, яка розказує про те, як в дискосвіті існує така вепроніч, так, коли чемні діти отримують подарунки, їм це розносить батько Вепер, так все класно, але цього року подарунки розносить смерть з бородою штучною. Чому так сталося? <laughs> Так, чому він мусить цим займатися? І взагалі, куди дівся батько Вепер, і як можна врятувати вепроніч? Буде в цій прекрасній, прекрасній книзі. Вона одночасно є і однією з моїх улюблених різдвяних книжок, тому цикл про смерть – це любов. Мені лишилася лише тільки одна книжка, яку я ще не придбала, але обов'язково це зроблю. І тоді, можливо, перечитаю цикл спочатку, тому що я читала його одним з найперших декілька років тому і майже нічого уже не пам'ятаю так з якихось деталей, але пам'ятаю, що мені шалено це все подобалося. А ось наступний цикл «Варта» у мене ще поки що повністю цнотливий, я нічого з нього не читала. Маю першу книжку «Варта, варта», де якраз розказується про те, як з'являється професія вартового в Анк-Морпорку, як з'являються перші вартові і як вони перетворюються в таку серйозну так структуру. Те, що дуже багато класних відгуків саме про цей цикл, і дуже хочу теж з ним познайомитися. Якщо встигну, то можливо в березні, якщо ні, то можливо десь якось весною. І я також маю ще дві книжки з цього циклу, це «Озброєні» і також «Джинго», але там набагато більше книжок, буду їх потрішечки докупляти. І ще один улюблений цикл, назву якого я не можу запам'ятати, тому що це Мокр фон Губперук, і вимовити не можу насправді, але це прекрасна книжка «Поштова лихоманка», яка розказує про те, як наш герой, який був таким собі, знаєте, ну, лиходієм, авантюрником, злодієм, якого схоплює, власне, варта, так, і вони йому дають другий шанс, щоб не стратити його, так, а він має налагодити поштову службу <laughs> в Анк-Морпорку. Там все просто в жахливо занедбаному стані, чомусь зникають чи помирають ці директори, Там дуже багато дивних якихось подій, але як наш герой таки з цим справиться. Це неймовірно смішна історія. А я її читала ще якраз в той час, коли в Україні була просто, знаєте, це божевілля з марками. Всі бігали за цими марками з кораблем, які зробила Укрпошта, і потім за іншими марками. І, власне, тут теж про зародження, так, філателії. І я просто читала і реготалася до сліз, тому що це було прям, ну, дуже отак от близьке до нашої реальності. Ну і плюс тут дуже класні персонажі. І ця книжка, як на мене, одна з таких, знаєте, найглибших. Тут багато смішного, але одночасно є якісь такі розмови між героями, якісь їхні роздуми, і те, як саме персонаж змінюється до кінця книжки, наскільки він з такого, знаєте, безвідповідального відкриває в собі якісь, не знаю, кращі якості, і те, що він робить для цього міста і для людей, які разом з ним працюють, це, неймовірно, була така надихаюча і дуже глибока історія, насправді, тому теж це одна з улюблених моїх книжок Террі Пратчетта, до якої я б з радістю поверталася, і цикл, з яким я хочу продовжити своє знайомство. Ну і ще одна книжка, вона взагалі не з світу дискосвіту, але я теж дуже хотіла її прочитати, тому що це поєднання двох моїх улюблених фентезійних авторів, тому що це Террі Пратчетт та Ніл Гейман і «Добрі предвісники. Ґрунтовні і вичерпні пророцтва Агнеси Оглашенної відьми». Це книга про кінець світу, який має наступити, тому що так от було в цих от пророцтвах, і у нас є персонажі, які мають шанс, можливо, цей кінець світу відвернути. У нас є ангел та демон, які об'єднують так свої зусилля, тому що ні тому, ні тому не хочеться цього кінця світу, їм подобається так, як все є, їм подобається мати свої теж такі, знаєте, приватні, приємні справи на землі, якщо цього всього не буде, так, і буде ця от фінальна битва між добром та злом, то їм це не дуже подобається. І, власне, вони намагаються цей кінець світу відвернути, використовуючи певних людей. Це дуже хороша книжка, це смішна книжка, це теж глибока книжка, як завжди в книжках Террі Пратчетта та, в принципі, Ніла Геймана, там дуже багато про нас, про нашу реальність. Це настільки завжди близьке, ти з одного боку смієшся, тому що це дуже саркастично, от, але з іншого боку, кожного разу ти закриваєш останню сторінку і добре маєш про що подумати, так? Я не скажу, що я була в якомусь, ну, неймовірному захваті так, від цієї книжки. Можливо, я читала її не в зовсім хороший так, час і теж планую якось перечитати, але тандем Террі Пратчетта та Ніла Геймана – це щось неймовірне. До речі, я ще не бачила серіалу, але теж дуже хочу це зробити. І ще одна дуже особлива книга, яка у мене є, і яку я теж хочу почати читати протягом так, цих тижнів, протягом березня, це автобіографія Террі Пратчетта. Я вам показувала цю книжку в останніх книголовах. Це був мій подарунок на Різдво, на Новий рік від моєї подруги, і я неймовірно щаслива, що ця книга у мене є, і що я можу більше дізнатися про Террі Пратчетта, тому що Навіть дивлячись так на його фотографії, навіть читаючи його книги, ти розумієш, наскільки це була хороша людина, і мені дуже хочеться з ним ближче познайомитися, хоча б через ці сторінки, хоча б через ці його спогади, через фотографії, які є в цій книзі. Тому я дуже хочу хоча б почати її читати і трішечки вам теж розказувати так про те, про що тут йдеться, і про свої враження. Ось такі книги Террі Пратчетта у мене є. Ось такі книги я збираюся читати найближчим часом і буду вам трішки робити такий невеличкий влог, так, показувати свої перші враження. Не знаю, чи це буде одне відео чи декілька, побачу, як усе піде. Але про Террі Пратчетта я готова говорити просто, просто вічність. А якщо ви дивитеся це відео, то пишіть одразу в коментарях, які книги Террі Пратчетта ви любите, які є ваші улюблені, які ваші улюблені цикли, і взагалі, як ви познайомилися з цим прекрасним письменником. Я поки що тимчасово з вами прощаюся і йду читати так свою першу книжку «Боженята», які десь аж там внизу цієї вежі, яку я вже склала в іншу сторону. І буду ділитися якимись найкращими моментами свого читання.